В США народилася оця модель кластерної економіки. Майкл Портер, він так батько-засновник, можна сказати, цієї кластерної моделі. Він за часів Рейгана, він спочатку працював в штаті Массачусетс, там займався конкурентноздатністю цього штату в складі американської економіки, і, до речі, досить гарно попрацював. А потім Рейган його помітив і включив комісію з міжсекторального підвищення конкурентоздатності американської економіки. І фактично Артур Лафер, який був автором фіскальної моделі Рейгана, а Майкл Портер був автором кластерної моделі економіки. А Радянський Союз, він мав чому проти кластерної економіки, тому що економічно-територіальні райони, яких було три тоді, і один з найбільших це був Донецько-Придніпровський район економічний, там були
Такий південно-західний і південний, да?
південно-західний, південний, так, три територіальні економічних райони, вони мали під, скажімо так, такі ну, внутрішні елементи, як окремі територіальні райони, як, наприклад, Донецько-Придніпровський, він поділявся на Донецький і Придніпровський, два таких підрайони. А вони потім поділялися там на різні промислові зони, промислові платформи. І складовою оцієї такої своєрідної таксономічної сітки, тобто таксономія – це колись такий швейцарський ботанік Декандоль, він вів таксони як поділ живих істот там за різними видами. А тут таксономічна сітка, вона поділялася фактично на територіально-економічні, територіально-виробничі комплекси.
Ну, це то мається на увазі, що там було вугілля, руда і електроенергія.
Так. Ну так, тобто,
Воно, в принципі, географічно в одному, ну,
але не тільки. Тобто територіально-виробничий комплекс – це фактично поєднання різних факторів виробництва від людських ресурсів до природних. А ще був такий різновид, як науково-виробничий комплекс. Це фактично з додаванням інновацій і наукового потенціалу, науково-освітнього. Не тільки такі складові, як, наприклад, вугілля, електроенергія, метал.
навіть у межах Дніпропетровської області.
Але так.
Кривий Ріг, руда, Дніпропетровські металургійні заводи, логістика між ними, електроенергія з Запорізької атомної станції плюс Дніпрогес.
Так. Запорізька атомна електростанція.
Там же ж Запоріжжя поруч з Запоріжсталі, там металургійний, алюмінієвий комбінат. І в тому ж Дніпрі маємо там металургійна академія, науковий потенціал, гірнича академія. Тобто воно все в одному комплексі зібрано от так.
Так, тобто воно поєднувало людський потенціал.
Плюс по Дніпру вихід в Чорне море, знову таки транспорт, логістика.
Так, тобто воно поєднувало людський потенціал, воно поєднувало природний потенціал, промисловий, енергетичний. <clears throat> Ну, <clears throat> наприклад, надлишок робочої сили, якщо там брати великі міста, дуже велике безробіття серед жінок було, наприклад, там, де промислово розвинуті були райони. А там, наприклад, розвивалася легка промисловість, тобто, щоб створювати робочі місця. Тобто Навіть в такому плані.
Хлопи на завод, а баби шити щось.
Так, да, ну, в такому, да, контексті. Але були і більш глибокі територіально-промислові комплекси з більш розгалуженою мережею цих ланцюгів доданої вартості. Ну, наприклад, завезення бокситів Миколаївський глиноземний завод, потім Запорізький алюмінієвий комбінат, фактично виплавка цього металу, а потім вже створення літаків. Тобто ми бачимо
Ну, лінійка ціла збирається.
максимальну лінійку, да, от максимально такий широкий технологічний ланцюг, де вся додана вартість, вона фактично накопичувалась на цьому ланцюгу і потім накопичувалась на кінцевому продукту, в даному випадку на літаках, на ракетах, а це найвищий рівень вже доданої вартості. Тому все, що було потрібно українським політичним елітам в 90-х роках, це переставити оці територіально-промислові, науково-промислові комплекси на ринкові рейки.
А це виявилося непросто.
Це не просто, це, в принципі, могло бути і просто, але не було такої задачі. Тобто не було розуміння.
Не було розуміння того, чому не знали як.
Ну, я думаю, що тут свою роль зіграла жадібність, тобто алчність і жадібність. Це ключові мотиватори були. Чому? Тому що всі ці територіально-промислові комплекси це були дуже привабливі активи. Їх можна було поставити на ринкові рейки, але для цього необхідно було зберегти їхню цілісність. А цілісність якраз зберегти не змогли, тому що оця вся система економічних активів, яка була вибудована за часів Радянського Союзу, вона в 90-х роках представляла собою своєрідний шведський стіл, до якого підходили наші олігархи, і кожний клав.
Ну, то навіть не ті, то, напевно, перше покоління олігархів. <laughs> Там.
Так, перше покоління олігархів, вони кожний собі на тарілку він клав те, що йому подобалось. Ну і фактично цілісність цього блюда, вона була порушена, тому що
А там же ж була така ще ситуація, ці хлопці, червоні директори. Вони ж теж,
ну,
їм не вдалося щось так закріпитися.
червоні директори — це якраз були такі уламки від цих територіально-промислових комплексів, які ще розуміли те, що після руйнування цілісності цих комплексів будуть зруйновані і самі заводи. Особливо скажімо так, в верхній частині, де високий рівень доданої вартості. Тобто вони розуміли, що все, що там пов'язано з сировиною напівфабрикатами, ще виживе, а все, що вище, там, де додана вартість, воно все буде знищене. Тому ці олігархи, вони підходили до цього шведського столу, набирали собі ці продукти у вигляді економічних активів, а потім виявилося, що вони просто по-живому розрізали ці територіально-промислові комплекси.